Далі ми поговоримо про продуктовий кошик, про святковий кошик. Цьогоріч українці відзначатимуть Різдво 24-25 грудня, потім Новий рік. Яка ситуація із цінами на продукти? Ми про це поговоримо із експертами. Буде у нас професорка кафедри товарознавства Державного торговельно-економічного університету Олена Сидоренко в другій частині нашої передачі. А зараз вже у студії експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Пане Олеже, вітаю вас.
Я вас також щиро вітаю.
Зазвичай на свята оці члени родини збираються разом, проте через повномасштабну війну багато хлопців, дівчат перебуватимуть на передовій. Водночас наші військові навіть у суворих умовах війни мають відчути турботу про них. Саме тому багато господинь вже почали думати, які саме смаколики передати на передову, приціняються уже, оскільки обійдеться святковий кошик. Ну, взагалі планують відзначити Різдво, так як це можна зробити. Отож, ми поговоримо про ціни на продукти. Почнімо із взагалі цього року. От що здорожчало, що навпаки впало ціні протягом 2023 року, року, який минає, і чому?
Ну, дивіться, по-перше, я хочу нагадати, що за 22 рік у нас була інфляція 27%. І коли ми з вами порівнювали новорічний стіл, святковий стіл 22-го року, в грудні 22-го року, перед зустрічанням 23-го, і порівнювали його з новорічним столом, який був в 21-му році, в грудні місяці, то тоді новорічний стіл подорожчав на 40%. Це правда. У нас тоді інфляція була 27, реальні доходи впали на 25%.
Угу.
Було надзвичайно важко. 23-й рік був напрочуд удалим для аграрного сектору. Незважаючи на те, що в 22-му році посіяли на 10% менше посівних площ, врожайність була настільки висока, що ми навіть зібрали більше врожай, ніж зібрали в 22-му році. І знаєте, як я кажу, що в 23-му році Бог любить Україну, дійсно, надзвичайно гарні погодні умови дали можливість не тільки отримати хороший врожай зернових, але й овочів, фруктів, ну тобто всього того, що ми з вами збираємо на власній території. І це, безперечно, відобразилося на ціновій ситуації. І якщо, наприклад, ще раз нагадаю, в 22-му році мали інфляцію 27%, то станом на сьогодні за 23-й рік інфляція 5,1.
Угу.
Так, це не тільки дякуючи врожаю, це дякуючи і скоординованій чіткій роботі Національного банку України, Кабінету міністрів. Тобто, в дійсності, ми маємо з вами, подивіться, будь ласка, вдалося наростити валютні резерви, у нас абсолютно стабільна грошова одиниця на сьогоднішній момент, реально стабільна. Більше того, Нацбанк в кінці року відпустив, по суті, трошечки валютний ринок, і ми сьогодні маємо безготівковий готівковий курс практично на одному самому рівні. Причому він менше, ніж 40 гривень за долар, який був на початку. Я маю на увазі готівковий. Так що тут якраз все добре. І, власне, це і відображається на ситуації з продуктовим кошиком. За рік продуктовий кошик подорожчав на 2%. Всього лиш.
Угу.
Причому є такі групи продуктів, які на сьогоднішній момент є значно дешевші, ніж були станом на грудень 2022 року. Тобто практично весь борщовий набір, вся овочева група сьогодні є дешевша. Дешевші є яйця порівняно з, власне, періодом року назад. Що подорожчало, власне, що до деякої міри так коригує оцей продовольчий кошик і, безперечно, коригує і ціну на новорічний стіл, це м'ясо. Воно подорожчало на 13% за рік. І коли ми з вами оцінюємо новорічний стіл, нагадаю, що в 2022 році, в грудні місяці, коли ми готувалися до Нового року, нам новорічний стіл обходився такий середньостатистичний, з традиційними українськими стравами, на кшталт там олів'є, на кшталт там оселедець під шубою, під снігом, як тепер кажуть, то тоді він був 2655 гривень.
Угу.
І він був дорожчий по відношенню до 2021 року на 40%, то, що я сказав. Зараз ми маємо приблизну ціну новорічного столу 2850-2870 гривень. Ну, це без там ікри, без смаколиків особливих. Такий традиційний стіл. І він дорожчий на 7%. І оце 7% зростання, дякуючи, ми маємо, власне, цьому м'ясу, м'ясопродуктам, копченим ковбасам, оце то, що трошки підскочило в ціні. А так, більш-менш ситуація є лагідна і, ну, рахуйте, плюс 7% замість плюс 40 минулого року.
А ось це блокування кордонів, ну, спочатку Польщі, потім Словаччини, як воно відобразилося на цінах?
Значить, дивіться, 90% того, що ми їмо, ми виробляємо самі. Тобто, що ми веземо по імпорту і що в тій чи іншій мірі мало би і могло би, скажімо, бути зачепленим цим блокуванням кордонів. Ми веземо з вами рибу, Причому левина доля того, що ми веземо, це риба глибокої заморозки.
Угу.
Слабоморожена риба їде в невеликій кількості і, ну, будемо відверті, вона не становить на сьогоднішній момент соціально значущого сегменту українського кошика. Ми веземо з вами екзотичні фрукти,
Ну, які у нас не ростуть, або які вирощувати у нас дуже дорого.
цитрусові банани, та, ну, <laughs> цитрусові банани, ківі, там, манго, оце от все.
Було би, якби. <laughs>
Ну, в основному на Новий рік ми дивимося з вами за цитрусовими, і вони, та, мандаринки, та.
Ну, мандарини, так.
Вони трошки подорожчали, хоча треба розуміти, що основний потік цитрусових в нас іде не через західний кордон, він іде в нас через Рені, через південь України, через Болгарію, через Румунію. І там ситуація більш-менш, через Молдову, там ситуація більш-менш стабільніша, і там немає такого серйозного. Тим більше, ще раз говорю, є абсолютно величезна різниця цитрусових, які їдуть з Європи, з Іспанії, з Італії, та ж сама клементіна італійська, та? Вона в два рази дорожча від, півтора рази дорожча від цитрусових з Туреччини, мандаринок. Але, як на мене, не знаю, мені, ну, принаймні чиститься легше, <laughs> чи з цього, з Туреччини.
Угу.
Так що тут якраз ситуація не настільки критична, хоча, ще раз говорю, тут ми бачимо невеличке зростання цін. Ну і третій сегмент, який ми активно імпортуємо, це є сіль. Але сіль поки що не є в тренді попиту. Літо пройшло, тоді, коли були закрутки, коли на сіль був великий попит. Зараз немає такого попиту, тому, власне, по тих всіх сегментах, до речі, от ми нещодавно робили аналіз зміни цін на рибу глибокої заморозки, то, слухайте, вона не подорожчала ніде по регіонах абсолютно, ні в Києві, ну, тобто, вона дозволяє собі достатньо довго лежати, дуже глибока заморозка, і є певні запаси на складах, які, власне, нівелюють це блокування кордонів. Трошечка гірша ситуація з товарами довгострокового використання, з промисловою групою. Там, особливо там, коли ми говоримо з вами про автомобільний газ, який їхав завжди автомобільним транспортом, він підскочив в ціні, тому що дефіцит по ньому. Але продовольча група більш-менш ситуація є стабільна. Трошки в межах прикордонної торгівлі на західних областях України заїжджала в Україну польська молочка, польські сири, польське м'ясо. Вони трошки стабілізували ситуацію із цими продуктами, але то, що вони сьогодні зараз сюди не їдуть через блокування, по-перше, це погано польським фермерам, будемо відверті.
А тут, всередині України, вони перекриваються українським виробництвом. Ну, тобто, таким, я би сказав, неконкурентним методом український виробник заходить в тому числі і на західний ринок, на західноукраїнський ринок. Так що тут також ситуація більш-менш нормальна, і поки що, якщо ми дивимося з вами по новорічному кошику, то точно воно не відіграло такої суттєвої ваги.
Оскільки ми з вами говоримо після того, як відбулася прес-конференція підсумкова президента України, поговоримо дещо коротко, скільки нам дозволяє це час, про основні економічні показники року, який буде. Тобто, я розумію, що ми не почули про план Б, що, якщо не буде міжнародної допомоги?
Ну, дивіться, президент, власне, ну, одною з мети, який мала прес-конференція, дати певні оптимістичні, скажімо, очікування для суспільства, тому що в дійсності суспільство наелектризоване, суспільство стомлене, і суспільству потрібні хороші новини. І, власне, на запитання, а що нас чекає на наступний рік, президент сказав, що маємо багаторічні програми спільної співпраці з країнами і європейськими, і Японія, і Сполучені Штати Америки. І він висловив абсолютну впевненість в тому, що американці підтримують фінансами, хай це не буде січень місяць, хай це буде лютий. Тобто однозначний позитив. Але треба розуміти, що завжди, ще раз повторюю, питання плану Б, воно не було так чітко висвітлене і, безперечно, не було обговорено. Хоча, якщо подивитися трошки раніше на прес-конференцію, що давав міністр фінансів пан Марченко разом, тоді він був разом з паном Будановим, і Марченка запитала, що нас чекає на наступний рік по грошах, він сказав, що поки що суспільство на сьогоднішній момент не готове для тих серйозних змін, які вартувало би робити з точки зору переведення економіки на воєнні рейки. А мова йде і про зміни податкової політики, і видаткової політики, що він мав на увазі. Ну, тобто, з моєї точки зору, будь-який економіка на воєнних рейках, вона дуже сильно нагадує командно-адміністративну систему. Тобто, це жорстка централізація фінансів. Скільки в нас було гойдань і хейту з приводу передачі в центральний бюджет частини коштів від податку на доходи фізичних осіб, що сплачують військові. А ми розуміємо з вами, що коли ми говоримо про економіку на воєнних рейках, то централізуватися мають всі податкові надходження в державний бюджет. А місцевим громадам на існування буде виділятися тільки та сума, яка ними буде захищена в спілкуванні із центральним бюджетом. І це буде стосуватися виключно заробітних плат по мінімалці для працівників апарату і для вчителів і лікарів, які, власне, забезпечують з місцевого бюджету, ну і якоїсь з мінімальних грошей для підтримки житлово-комунального сектору.
Угу.
Тобто ніякої перекладання бруківки, я вибачаюсь, і якоїсь там благоустрою, ну, не може бути мови. Тобто перший крок, коли ми говоримо з вами про переведення на воєнні рейки, це консолідація державного бюджету дуже жорстка. Другий момент – це обмеження внутрішнього споживання через замороження соціальних стандартів. Це взагалі жах, жах, жах. Тому що ми взагалі на наступний рік плануємо двічі підвищувати мінімальну заробітну платню. Ми на наступний рік закладено в державний бюджет величезні зміни, що стосуються соціальних стандартів. Ми збираємося все підвищувати, але джерело коштів – це запозичення. Тобто все те, що ми з вами заробляємо, це війна. Все те, що на соціальні виплати і соціальні стандарти, це міжнародна допомога.
Міжнародна допомога.
А міжнародна допомога, ну, це дуже політично вмотивована річ. Пам'ятаєте, коли на вчорашній прес-конференції запиталися пана президента, а що буде, як буде інакший президент в Сполучених Штатах Америки? Як він дуже обережно обійшов ту тему, що, безперечно, від особистостей дуже багато залежить, хоча висловив надію на те, що Америка буде завжди підтримувати Україну. І просто треба розуміти, що будь-яка фінансова допомога є політично мотивована, і від неї, і від особистостей дуже сильно залежить ритмічність і обсяг надходження цієї допомоги. Так що тут питання дуже важливе, і це теж є величезне питання наступного року.
Причому, пане Олеже, ми з вами не говоримо про розпач і паніку, ми говоримо про те, що, знаєте, я просто хочу пояснити, да, слухачам про те, що завжди найкращий спосіб боротися з тривожністю – це, ну, предмет твоєї тривожності розуміти.
Ні-ні-ні, я ж не про розпач і паніку. Розуміти,
І як зараз усі, ну не ці, прости господи, тфу, псевдопсихіатри, не будемо їх зараз рекламувати, вівторки і так далі. А от ми говоримо про те, що це важливо, ну, коли ти щось контролюєш, і коли у тебе є план Б, принаймні, що ти будеш робити, якщо це не буде.
та.
Повернімося далі до продуктів, із чого ми почали нашу розмову. До нас долучається професорка кафедри товарознавства, управління безпечністю та якістю Торговельно-економічного університету. Пані Олено, доброго ранку.
Доброго ранку. Якраз боротися з тривожністю можна за рахунок харчування.
А от оскільки ми з вами поговоримо про безпечність і якість продуктів, от щоб так, щоб ця тривожність, ну, була безпечною і комфортною. Ми напередодні свят, от за цей час то у нас то блокування кордонів було, є певні складнощі з логістикою.
До яких продуктів у вас, як у професіонала, можуть виникати питання до якості? І на що варто звертати зараз нашим радіослухачам напередодні свят, підбираючи щось до святкового кошика?
Так. Я постійно спілкуюся теж з нашими партнерами, колегами, які працюють в торгівельних мережах, запитую, що їх тривожить, моніторимо все. Тому на що хочу звернути увагу. Дійсно, у зв'язку з блокуванням кордону були певні складності, але треба віддати належне шану нашим торговельним мережам. Вони намагаються забезпечувати, не зважаючи ні на що, товарами. Проте треба звертати увагу, розуміти, що були морози, було охолодження. Наприклад, дуже бояться морозів наші цитрусові, тобто мандарини, які є, як правило, атрибутом свят, які якраз гарантують нам гарний настрій, тому що мета у нас усіх одна, ми працюємо для досягнення цілей єдиних, але і для цього треба бути здоровим. Тому вибирати, наприклад, мандарини, якщо вибираємо зараз, звертайте увагу, навіть незалежно від блокування кордонів, це завжди зимою важливо. Вони можуть бути злегка підморожені, тобто от шкірка може бути м'яка, навіть іще не починати пліснявіти, але це дуже швидко. Тобто шкірка повинна бути блискуча, це значить, що вона оброблена, але може зберігатися. Різними засобами може бути оброблена зовні, тому треба ще й мити мандарини до того ж. А якщо бачите, що уже шкірка стала м'яка в окремих місцях, то це значить мандарин всередині, скоріше всього, буде зіпсований. Оце стосується всіх тих фруктів, які намагаються наразі купувати українці дітям, дорослим, до святкового столу, нашим захисникам, всім. Тому щоб вони зберігалися, тропічні, субтропічні, вони повинні бути абсолютно з твердою шкіркою, неушкоджені, не підморожені, блискуча поверхня, яка є ознакою обробки, але це подовжує термін зберігання. Все це треба мити і потім безпечно споживати.
У мене питання таке, ми з паном Олегом говорили про те, що із того, що імпортується передусім, ну це
Це що стосується мандаринів.
Риба.
риба. Ми не маємо виходу до океану. Питання із Чорним морем, м'яко кажучи, складне. Тобто ми імпортуємо рибу. У нас є таке ще українське прислів'я: дешева риба, погана юшка. Дешева рибка, погана юшка. А на що варто звернути увагу, обираючи рибу?
А я вам дам дуже гарний лайфхак, вам і нашим слухачам, як завжди, тому що ви говорите про імпортерів. Я в першу чергу підтримувала власних виробників. Ви зараз реально не дійсно дуже тяжко знайти за адекватною ціною імпортовану рибу високої якості. Це правда, це величезні складності, але зате варто підтримати наших фермерів, аквакультурщиків, які от зараз на ринок, як завжди в цей період, вони досить активно надають там нам живого або там охолодженого свіжого коропа, товстолоба, інша риба може бути, але ця в першу чергу вирощується в аквакультурі, дуже гарно її запікати, солодка, смаковита, всім рекомендую це зробити. З однієї сторони, ви підтримуєте наших фермерів, яким потрібна підтримка, дуже потрібна. І з іншої сторони, саме важливе, ви отримуєте якісний продукт. А от, звичайно, морська риба – це інший продукт. І дешево ви її не купите. Ясно, що хочуть купити і лососові риби, хочуть купити і там тунець, хочуть купити хек, навагу. Це теж не гірша риба насправді, хоч це столові види риб. Але тут треба, по-перше, бути в спеціалізованих магазинах, я рекомендую купувати, не купувати отого жовтого оселедця чи жовту скумбрію, ніякої користі з цього не буде, лише втрачені кошти. І купуючи, звертати увагу, щоб ці блоки були рівномірно заморожені, щоб глазурь не відставала від риби, щоб не було пожовтіння, щоб не було спотворення тушки риби. Але якщо будете купувати лососові, там, наприклад, охолоджені чи заморожені, це буде дорого, а знову ж таки дивитися, звідки надійшло, скільки транспортувалося. Як правило, така риба дотримується умов логістики, але ціна її буде відповідна. Тому тут є, у нас, в українців, є вибір. Наші фермери.
У мене питання таке, які продукти зараз найчастіше підробляють, і ось ця дуже небезпечна ситуація, яка склалася всередині року із кавою, коли кілька було випадків отруєнь, і не тільки в Україні, це стосувалося імпорту кави із декотрих латиноамериканських країн, які були оброблені небезпечними хімікатами, які викликали дуже складні наслідки. От що у нас із цим?
Так, щодо кави. По-перше, я п'ю кави достатньо немало, ніколи не отруювалась кавою, тому що каву треба купувати не на стихійних ринках, це вкрай небезпечно. Каву треба купувати у фірмових магазинах, у перевірених постачальників, це важливо дуже. Щодо того, що вона оброблена, так от кава, так як і мандарини в нас попали в систему швидкого реагування. Тут Держпродспоживслужба, як правило, дуже швидко реагує, тому що ми в єдиній системі європейській відслідковування за небезпечними продуктами. Так, у нас воєнний стан, так, можуть бути різні недобросовісні Імпортери або просто дільці, які можуть ввозити під різними приводами, чи то гуманітарної допомоги, ось такі продукти, які потім можуть попадати на ринок. Треба споживачеві купувати такі продукти тільки в тих місцях, які дійсно можуть гарантувати якість, тобто перевірених. Ніхто із постійних реалізаторів не буде ризикувати такими небезпечними партіями товарів. Тобто тут лише вибір споживача.
Добре, тобто мається на увазі, що дивитися не тільки що, але і де ти купуєш.
Обмежити продаж
Дякую вам, пані Олено, не обмаль часу, обмаль часу.
обов'язково.
Олена Сидоренко, професорка кафедри товарознавства, управління безпечністю та якістю Державного торговельно-економічного університету, була з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, спробуємо, ми з вами не ванги, але спробуємо спрогнозувати, що буде із цінами в році прийдешньому.
Ну, дивіться, є два сценарії. Сценарій реалістично-оптимістичний, я так його назву. Чому я, власне, трошечка, напевно, від звичайного співвідношення попиту і пропозиції відійду і скажу дещо про інше. Ми з вами тільки щойно, от перед включенням шановної професорки, говорили про достатньо велику залежність від внутрішнього, так би мовити, росту наших доходів від макрофінансової допомоги. Якщо вона буде своєчасно, в нас буде нормальне підняття прожиткового мінімуму, у нас буде ріст нормальних стандартів соціальних, у нас буде своєчасно все виплачуватися, проблем не буде. І як наслідок ріст цін буде повністю відповідати традиційним українським сезонним особливостям. У нас буде підняття цін на групу борщового набору десь приблизно до середини весни, потім піде імпорт, потім піде продукція вітчизняного виробництва відкритого ґрунту, все впаде в ціні, тобто традиційні рухи. Якщо почнуться проблеми із макрофінансовою допомогою, безперечно, буде включатися той механізм, який був в 2022 році. Напевно, щось буде додруковувати Національний банк України. Ну, пам'ятаєте, 400 мільярдів гривень же ж Нацбанк вимушений був в 2022 році надрукувати. І це, безперечно, пришвидшить інфляцію і спотворить ринок в силу тих речей, які є традиційні. Тому, як на мене, давайте дивитися все-таки на оптимістично реалістичний сценарій, що все буде добре, і ми будемо мати з вами зростання цін в межах тих обсягів, які ми мали цього року, десь на рівні 3-4%, максимум 5%. Це то, що заклав Національний банк України. І традиційний сезонний характер зміни цін, такий, як ми маємо завжди, літом дешево, зимою, вибачте, трошки дорого.
Давайте коротко повідповідаємо на запитання. Юлія написала: квашена капуста дуже здорожчала. Чому? Капуста ж не дефіцит.
Ні, ну я би не сказав, що вона дуже здорожчала. Просто треба розуміти, що, по-перше, в різних місцях по-різному її готують і як наслідок закладають різну собівартість в то, що підготовлено. Якщо ви йдете на базар, вибачте, будь ласка, на продовольчий ринок, там ситуація з капустою є трошки дешевша. Коли ви йдете в супермаркет і там воно упаковане належним чином, пластифіковане, воно буде коштувати трошки дорожче, тому що, ну, вартість роботи, вартість пластикату, вартість навіть виходу на полиці супермаркету, це коштує гроші, яке додається до собівартості. Так що просто дивіться, де ви берете це.
Ірина класно написала про те, що також для нас це нагода замислитися і відходити від радянських традицій відзначення Нового року і, можливо, до речі, і змінювати щось у своєму раціоні і в об'їданні загалом, і в перегляді самих страв із шубами і олів'є. Я думаю, що це теж певний тренд. Головне, що треба і не об'їдатися, і не напиватися. Богдан написав: перед Новим роком у нашому колективі в 87-му році ми розігрували кульки з мандаринами і тушки синіх курей. Ну, це 87-й рік, це розквіт дефіциту, початок уже такий дуже хороший.
Це трошки давно було, так. Хоча, ще раз повторюю, дивіться, однозначно перед Новим роком ми побачимо з вами у ті кульочки з мандаринами і з цукорками, які будуть давати у вигляді акцій наші супермаркети. Вони будуть коштувати набагато дешевше, тому що супермаркети будуть, рітейл буде намагатися збільшити обсяг реалізації перед святами і буде давати цікаві акційні пропозиції. Тому якраз хто хоче здешевити вартість власного столу, можна мати надію на оті акційні речі, вони дійсно будуть дешеві.
Дякую вам за розмову. Олег Пендзин, експерт економічного дискусійного клубу, та Олена Сидоренко, професорка кафедри товарознавства Торговельно-економічного університету, стали моїми і вашими співрозмовниками у темі цін і якості продуктів напередодні Різдва і Нового року. Провів передачу Дмитро Хоркін.